А як ти відносиш до іноземців?
Ну, файно, прикольно, мені подобається.
А чому?
Ну, вони цікаві, прикольні такі.
А ти би хотів зустрічатись з дівчиною з іншої країни?
Ну, залежно звідки.
Ну, давай приклад із Африки. А чого сміється?
Прям, ну, а давай тако.
Добре, давайте дівчина, як у мене колір, так же саме.
Ну, я не знаю, є прикольні, але хизи, напевно, ні.
А чому?
То страшно.
Ночі страшно чи як?
То я їбу, там вночі ходиш, не видно її.
Ну да, якщо темно, то не буде. Мене теж не видно.
То...
Ну, але мої зуби видно, бо вони білі.
Ну, прикинь, ти йдеш вночі і там просто звук.
Ну да. Зараз світло виключається, то можна просто зуби і все буде світло.
Але знаєш, в чому плюс?
Ні, це прикол, просто, ну, ти би хотів чи ні?
Диви, азіатку точно, напевно, хоч... Ні, хотів би, наприклад. Ні, то я б хотів всіх, напевно, просто, типу, я пробую африканку, там не затягнуло щось.
Е, як ти відносиш, є такі деякі люди, як вони не поважаються, якщо людина іншого кольору.
Ну, мене чучмеком називають. Ну, все норм, мені пофіг, ну, типу, прикольно, якась інша людина.
Угу.
Люблю іноземців.
Добре. Що ти думаєш, є расисти в Україні?
Конечно.